До якого періоду будете воювати?
Поки, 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 поки будемо стояти.
Ми з тобою визволяєм світ, там у полі руський танк горить, не лякає втратити життя, щоб з країни вимести сміття, десь у небі чутно гвинтокрил окупантів розриває в пил, не сховатись тим тупим рабам, хоч в окопах, та й хоч по кущам, і на волі в рідному краю захистимо ми свою сім'ю, тут герої, це свята земля, що годує та дає життя. Ми з тобою визволяєм світ, там у полі руський танк горить, така доля того москаля, що стріляє у мале дитя.
Ух, як красиво. О, наші шмалять. Красавчики. Ох, как красиво.